Зарядка для електромобілів з Китаю на 3,5 кВт від звичайної розетки. Ось така. Має захист IP65, 16 амперів. Від звичайної побутової розетки. Є регулювання потужності. Натискаємо кнопочку. Ось менюшка. Time Reservation – це зараз. Натискаємо, це як окна натиснути. Натискаємо, переходимо Time Reservation. Це таймер, через скільки зарядка повинна включитися. Година, 2, 3 і так далі. До 15 годин. Якщо не потрібно, нолік і натискаємо. Далі йде вибір режиму потужності. Натискаємо 6 амперів, 8 амперів, 10 амперів, 13 амперів і 16 амперів. Натискаємо. Натискання — це є кнопка ОК. Все. І воно записалось. Ось показники. 208 вольт. Навантаження поки немає. Ось такий дизайн. Зарядочка йде ось в такому чохольчику.